В пам'ять героїв, які віддали життя за незалежність, у Києві планують створити національне військове меморіальне кладовище. Облаштувати його планують у Дарницькому лісництві біля заповідника Биківнянські могили, повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Здачу першої черги та перші захоронення планують восени цього року. Зі слів міністра, створення меморіального кладовища стане наочним свідченням злочинів росіян проти українців.
З нами на зв'язку Олександр Порхун, перший заступник міністра у справах ветеранів України. Доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня.
Щодо проекту Національного меморіального кладовища, у чому ідея цього проекту і на якому етапі перебуває його реалізація?
Ну, перше і основне ідея – це створення у нас в державі єдиного національного військового меморіального кладовища, якого досі немає. У нас по регіонам створені військові кладовища, а національного ще поки немає. Законом України було прийнято закон України, де головним виконавцем на рахунок побудови і створення національного військового меморіального кладовища є Міністерство у справах ветеранів України. Безпосередньо основне і саме головне – це віддати гідну шану нашим полеглим воїнам, які борються за незалежність нашої держави України.
Пане Олександре, а якого розміру буде ділянка, яку виділили під меморіальний комплекс, і, власне, що він собою являтиме?
Безпосередньо ділянка буде до 100 гектарів. В процесі, зараз ми знаходимося в процесі передачі земельної ділянки від Міністерства культури безпосередньо до Міністерства у справах ветеранів України. Орієнтовна кількість заховань – це приблизно 50 тисяч, не враховуючи колумбарії. І що воно в себе буде включати? Це безпосередньо буде військове кладовище, музейний комплекс, церемоніально-меморіальна локація, ритуальну будівлю, паркування і адмінбудівлі, які будуть забезпечувати роботу Національного військового меморіального кладовища.
А ця ж ділянка, вибач, будь ласка, Богдане, вона ж буде знаходитися на території лісництва, а дерева будуть збережені?
Безпосередньо ми будемо замовляти топозйомку, 500-ку карту, і будемо замовляти безпосередньо в лісгоспі карту стану дерев. Ті дерева, які живі, вони залишаються, ті дерева, які фактично знищені або поламані, буде проведено чистка лісу. Ніхто не буде казати, що на території 100 гектарів не буде жодного дерева. Такого в проєкті немає.
А з візуальної точки зору, як це буде виглядати, або як це планується, що воно буде виглядати станом на зараз? Це як в Америці, наприклад, ці кладовища є, там, де просто ділянка з невеликими пам'ятними плитами, чи є якесь універсальне бачення в Україні, в української влади?
Дивіться, ми поєднуємо дуже багато військових меморіальних кладовищ на території інших держав. Якщо брати Америку, це Арлінгтон, де є чисте поле і де є встановлені однакові надгробні плити і, в принципі, рівна, скажімо так, місцевість. Ділянка, яка знаходиться у нас, вона більш схожа буде на кладовище, яке знаходиться в Стокгольмі. Тобто це поміж дерев будуть локації з визначеними уже постановою Кабінету міністрів надгробними плитами, які будуть однакові у всіх, і кладовище буде розбито по секторам.
А скажіть, будь ласка, скільки взагалі грошей запланували витратити на будівництво?
Попередньо я вам не можу сказати, скільки закладено коштів, але на 2023 рік на бюджетну програму в Міністерстві у справах ветеранів закладено 62 мільйона, що дасть нам змогу першими кроками розробити і запустити проєктну документацію, оголосити тендер на архітектурний конкурс, і вже коли буде переможець архітектурного конкурсу, і ми будемо розуміти, як ця локація буде виглядати, тоді буде розроблення фінансово-економічних розрахунків, і ми зможемо сказати конкретну цифру. Я можу вас запевнити, що кошти в державі є, зупинення будівництва не буде. Після виграшу архітектурного конкурсу відразу почнеться будівництво Національного військового меморіального кладовища. І в першу чергу ми ставимо для себе завдання побудувати першу лінію, щоб на кінець осені 2023 року почати перші поховання.
Дякую за інформацію. Олександр Порхун, перший заступник Міністерства у справах ветеранів України, був з нами на прямому відеозв'язку, розповів деталі проєкту з будівництва Національного військового меморіального кладовища, місця, де і наше покоління, наступні покоління українців зможуть віддати шану тим, хто загинув у боях за свободу України, і, враховуючи, що воно заплановано площею 100 гектар, усвідомити масштаб тих злочинів, які Росія здійснила проти українського народу.